Ефір разом із начальником служби зв'язків із громадськістю командування сухопутних військ Збройних сил України Володимиром Фітьо, з яким говоритимемо про Східний фронт. Пане Володимире, добрий вечір.
Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава! Розкажіть нам, будь ласка, у вашій зоні відповідальності від Харківської області до Бахмута, де зараз найгарячіші точки?
Так, наш напрямок залишається, на жаль, теж активним. Ворог не полишає надії в наступальних своїх діях на Куп'янському напрямку. Мета його залишається зрозумілою – це повторна окупація Куп'янська, важливого логістичного центру, через яку під час окупації противник здійснював логістичне забезпечення своїх окупаційних військ з провіантом та озброєнням. Потрібна хоч якась мінімальна перемога. Ворог акцентує не тільки на піхоті, а й на техніці. За минулу добу відбулося 6 бойових зіткнень. Це Харківська область, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка. Противник наніс 9 авіаційних ударів, 6 дронів застосовувалося по українських позиціях. Відбулося 610 обстрілів. Кількість обстрілів плюс-мінус залишається одинаковою. Авіаційні удари та застосування дронів камікадзе – все залежить від погоди, яка є на даний день. Якщо погода псується, відповідно, менше застосовується авіації та дронів камікадзе. Тим не менше, наші захисники тримають оборону на даному напрямку, якихось стратегічних здобутків противник не здобув. Було відмінусовано 202 військовослужбовця російських окупаційних військ і знищено 18 одиниць техніки. За попередні дні було більше знищено техніки, були вдалі полювання на російські танки та БМП, БМД. Ось. І сьогодні, я так розумію, що в них знову відчувається певний брак техніки, але вони і підтягують резерви і не тільки на піхоту роблять акцент, а й на безпосередню підтримку танками та бойовими броньованими машинами. Щодо Бахмутського напрямку, теж противник перейшов до активніших дій, він знаходиться в активній обороні. Основна його мета була не допустити покращення тактичного становища українських захисників. Зараз вони намагаються відбити ці позиції, які вони втратили. Відбулося 10 бойових зіткнень, один авіаудар. Усі бойові зіткнення відбувалися в районі Богданівки, Хромового, Кліщіївки та Андріївки. Ворог є в активній обороні, так само пробує переходити до наступальних дій. Йому це мало вдається, але за минулу добу відбулося 558 обстрілів. А наші захисники ліквідували та відправили на концерт до Кобзона 199 російських окупаційних солдатів. 31 одиниця військової техніки була знищена.
Те, про що ви говорите, ці сотні і сотні ударів, боєзіткнень, вони ж насправді відбуваються на лінії, яка мало рухається. Тобто оці всі атаки, які росіяни пускають, ну, вони там на кілька метрів, на кілька сот метрів десь просуваються, десь ми просуваємося. Тобто це відверто позиційна війна. З вашої точки зору, чи можуть у росіян так скластися умови, чи можуть вони зібрати такий ресурс, аби піти в проривний наступ на вашій ділянці?
Ну, для того ми бачили, що з початку жовтня російські окупанти готувалися до нас саме в нашій зоні відповідальності. Ми бачили це, ми спостерігали, готувалися вони в районі 3 місяців, підтягували резерви. Відповідно, ми теж готувалися, ми укріплювалися, так само підтягували резерви. І зараз основне завдання нашого ворога – це нас зупинити, не дати нам рухатися. Ми це розуміємо і розуміємо, що навіть по 100, по 200 метрів, які ми звільняємо, це є рух, ворог не встигає закріпитися, не встигає забетонуватися, і так його простіше вибивати з нашої території. І тільки під час руху ми зможемо його знищити і викинути за межі нашої країни.
До чого росіяни готуються на Східному фронті у зимовий період? Чи готують вони зараз заморозку лінії фронту цими своїми постійними атаками?
На даний момент ми спостерігаємо те, що ворог активно готується наступати, якихось дій щодо стабілізації лінії зі сторони російських окупаційних військ ми не спостерігаємо, навпаки спостерігаємо те, що відбуваються постійні штурмові дії, відбуваються постійні обстріли. Відповідно, це свідчить тільки про одне, що завдання, яке стоїть в 100-500 раз вийти на до рубежі Донецької та Луганської областей, це таке завдання мінімум. Це необхідно здобути якісь певні мінімальні перемоги, тому що там попереду йдуть вибори і, відповідно, треба чимось похизуватися, а похизуватися немає чим. І треба пояснити, чому вже 300 тисяч солдатів російської армії ніколи не повернуться до своїх родин, в саму країну.
Зрозуміло, що там якісь нові дедлайни захоплення Донецької області встановлюються. Які перспективи у ворога?
У ворога, поки вони знаходяться на українській землі, перспектив немає. Ми розуміємо, що ми воюємо не просто там з якимись незрозумілими людьми. Це добре оснащена армія, так само тренується, і в них велика кількість боєприпасів. Тому ми розуміємо, що тільки вибиваючи постійно ворога і знищуючи, ми зможемо викинути його та захистити нашу з вами батьківщину.
Зрозуміло. Дякую дуже за цю розмову. Це був начальник служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ Збройних сил України Володимир Фітьо.